А це грядка з кукурудзою. Це теж моя біль. Мій біль, тому що м- я дуже люблю кукурудзу. І я знаю, що кукурудза любить хороший ґрунт, хороше місце. Ну, начебто хороша земля. Ну як, наскільки може бути хороша земля в Швеції. І наполовину з кінським перегноєм дуже хорошим. Ось цим я, в цьому я впевнена. Але все одно не дуже росте моя кукурудза. І це вже зараз, після таких проливних дощів, вона почала трохи зеленіти. Мабуть, її треба реально проливати, добряче проливати на початку, щоб вона росла. Бо була така спека тоді, і ми просто змочували верхній шар, а не проливали. Тому вона не хотіла, мабуть, рости. А може, все в сукупності. Що любить кукурудза? Досвідчені садоводи, любителі і професіонали, хто, хто дивиться мою, мою, моє відео. Скажіть, що любить кукурудза, щоб росла гарною? Бо це, що є, це просто жесть. Я його і підживлювала вже чимось. Що любить кукурудза? Отак то. Не знаю, що вона любить. Вже й кукуру... цю капусту сюди тикнула. Капусті нормально, дощі пішли, вона так шуп. Я взагалі цього року себе почуваю королевою капусти. Насадила різних сортів, тішуся, задоволена. А кукурудза, щось я не так з нею роблю. Що не так? Дякую за підказки.